Закон про підвищення податків для фізичних осіб-підприємців був підписаний президентом торік восени, але набув чинності тільки з першого дня нового року.
Для ФОПів там є різниця. Перша, друга група, для них зріс військовий збір, він тепер 5%. Третя група фізична особа-підприємець, для них воно не змінилося. Єдиний соціальний внесок, він так і залишився 22% від прибутку, ставка не змінилася, просто вона залежить від суми мінімальної заробітної плати, але у відсотковому значенні 22% так і залишилося.
За словами юристки, таке підвищення – непопулярна міра, і вона значно вплине на розвиток малого та середнього бізнесу в країні.
Якщо дивитися в розрізі громадян, які працюють, скажімо так, найманими працівниками, можливо, вони не відчують. Якщо людина працює фізичною особою підприємцем, то, звичайно, що відчує і станом, наприклад, на кінець року, на 31 грудня, то по закриттю ФОПів там було майже 30%, якщо не більше. Люди подали заяви, це при тому, що була кібератака, да, і не працював реєстр, в письмовому вигляді подавалися заяви про закриття ФОПів <clears throat> саме через дуже великі податки. Тому як це вплине далі і до чого це приведе, ну, ми дорослі люди, ми розуміємо, до чого це може привести.
У 2025 році продовжиться виплата допомоги ВПО, зокрема тим, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Будуть збережені і правила надання субсидії. Вона нараховуватиметься до кінця опалювального сезону. При цьому посилиться контроль за наданням достовірної інформації для її отримання. Наприклад, якщо субсидіант отримав у спадок нерухомість і не повідомив соціальні служби, це вже порушення.
Це треба обов'язково перевіряти, тому що люди думають, що якщо їм щось подарували або вони отримали у спадок, то про це не треба казати. Ні, треба, тому що потім субсидія або не призначається, або треба її буде повертати. Як правило, повертається вона в судовому порядку. До того ще може бути карна справа.
Розмір прожиткового мінімуму на цей рік залишиться на рівні минулорічного. Це 8 тисяч гривень мінімальної зарплати при прожитковому мінімумі 2900 гривень. У цьому році є зміни для педагогів. Від 1 січня щомісяця вчителі будуть отримувати надбавку до заробітної плати у розмірі 1300 гривень. З нового навчального року ця сума збільшиться. Є ще низка змін, які очікуються у новому році.
Змінюються тарифи на підприємстві «Укрпошта». В цілому вони зростуть на 40 гривень. Вводяться Плата від пацієнтів для медичних послуг, які не покриваються програмою гарантування безоплатних послуг. Додатково вводиться оплата за такі послуги, якщо у пацієнта не укладена жодна декларація з сімейним лікарем. Тоді всі послуги для такого пацієнта є платними, і це вже не буде вважатися корупцією, як зазвичай було прийнято в нашому суспільстві. Остаточно ліквідуються медико-соціальні експертні комісії, вже їх не буде з 1 січня, і з 1 січня ще також зростає акциз на тютюнові вироби. Вони також зростуть у вартості.
У цьому році підвищать свої тарифи мобільні оператори країни. Зміни очікуються і в деяких питаннях мобілізації. Зокрема, в університетах буде запроваджена базова загальновійськова підготовка, а замість строкової служби буде базова військова. До 4 лютого громадяни, які раніше були визнані обмежено придатними до служби, мають пройти повторний медогляд. Зміниться і форма проведення національного мультипредметного тесту. Його цьогоріч планують провести у формі комп'ютерного тестування. У переліку змін є місце для однозначного позитиву. До завершення поточного опалювального сезону тарифи на електроенергію, газ та опалення не змінюватимуться. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.